Наразі Україна воює не тільки на військовому фронті, а й на інформаційному. Ворог щогодини моніторить інтернет-ресурси з метою знайти якомога більше інформації про роботу української П П О і наслідки рашистських обстрілів та в майбутньому використати її проти нас. Публікації про прильоти по об'єктах критичної інфраструктури наших міст дуже шкодять. Російські блогери і пропагандисти будуть тиснути психологічно, а військові врахують свої помилки та зроблять усе можливе, щоб наступна ракета влучила прямо в ціль.
Для противника, коли вони розуміють, що їх дрон долає сотні кілометрів, а іноді це навіть за тисячу, дуже важливо розуміти, чи пройшов цей дрон маршрут, чи досяг він е, того міста, куди його відправляли, чи вразив він в кінці кінців ціль. Так от, єдиним джерелом інформації для нашого ворога є саме наші з вами фотографії в соціальних мережах.
Фактично, подібні відео допомагають російським військовим коригувати свій вогонь по українських територіях.
Кременчуцькі правоохоронці спільно з військовою адміністрацією та Службою безпеки України постійно здійснюємо моніторинг соціальних мереж та публікацій, які є у соціальних мережах, телеграм-каналах та засобах масової інформації. Хотілося б звернутися до наших мешканців під час повітряних тривог. І взагалі не публікуйте інформацію, пов'язану з роботою наших військових, також будь-яку інформацію, яка стосується прольотів, прильотів, вибухів і так далі. Ні в якому разі не вмикайте в своїх телефонах функцію місцеположення, тому що так ми працюємо на руку ворогу, і за це передбачена кримінальна відповідальність.
На жаль, багато хто, навіть попри заклики Служби безпеки України, продовжує хайпувати на влучання ракет і безпілотників у своїх соцмережах.
Поширення відео здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет. Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів.
Також яскравими прикладами цього є телеграм-канал Анатолія Шарія, де постійно публікують фото та відео прильотів із точним вказанням назви об'єкту, а також місцеві канали Труха, де інформація про вибухи з'являється значно раніше, ніж це коментують офіційні джерела.
З початку війни на території Кременчука та Кременчуцького району кременчуцькими правоохоронцями та правоохоронцями області було виявлено декілька фактів саме співпраці з ворогом. На даний час тривають слідчі дії і особи понесуть за це кримінальну відповідальність.
Якщо під час повітряної тривоги ви бачите в небі підозрілий об'єкт або володієте будь-якою інформацією, яка може допомогти нашим військовим, відразу повідомляйте про це через застосунок Є П П О або на лінію сто два. І пам'ятайте, що навіть випадково, поширивши якесь невинне на ваш погляд відео, ви можете допомогти ворогу. Тому, будь ласка, утримайтесь від публікацій та поширення дописів щодо обстрілів і прильотів.
Давайте використовувати усе заради нашої перемоги. І заради перемоги будьте, будь ласка, мудрими. Не публікуйте деталі роботи нашої протиповітряної оборони, коли ви чуєте, як хлопці працюють.
Довіряйте лише інформації з офіційних і перевірених джерел. Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.